Привіт, мої любі телеглядачі! Ми вже з вами переступили поріг сімнадцятого року. З вами, як завжди, програма «Зіркові посиденьки» та я ведуча Анастасія Карбчук. І сьогодні ми на новорічному вогнику. Коли звичайні люди відпочивають на корпоративах, на святах, вони працюють. Так-так, це ведучі свят. І сьогодні саме про них ми поговоримо. сімнадцятий рік – це рік червоного півдня. Як кажуть прогнози, потрібно багато працювати, докладати зусиль, і тоді ви зможете досягти немаленьких успіхів, тому не лінуйтесь. Для тих, хто тільки приєднався, нагадаю, що ми знаходимося на новорічному вогнику, який щороку організовують кадрики для своїх друзів та гостей. І розважають гостей не лише вихованці, а й зіркові гості, а конкретно Fest-band.
Гей, гопа, гопа, дівочки, дорослі всі танцюють з нами. Займатися любов'ю, гей, гопа, гопа. Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Моя босі пауки, вільні мухи, комарі, хама вдома, шкода босі. Марсік, суперфран, Марсік, Марсік, суперфран, Марсік,
Сьогодні до нас у програму завітав артист, пародист Василь Тус. Наскільки я знаю, Василь працює з напарником Михайлом Личком, який є золотий саксофон Львова. Так? Це правда?
Так.
Але сьогодні ви сам, і буду брати я інтерв'ю саме у вас. Скажіть, будь ласка, ем, ким ви мріяли стати в дитинстві?
В дитинстві, напевно, що в мене була така мрія, це, напевно, бути музикантом. Зараз трішечки мрії змінилися, хочу досягнути успіху, стати більше популярним.
Повертається додому всі з гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з тими легінями? І зробиш собі. І співає верховина. Ви!
Дзвінко! Добре? Добре!
На вашу думку, е, яка пародія є найскладнішою?
Кожен виступ е, потребує великих зусиль, але я роблю те, що мені подобається.
І в це виходить.
І це все виходить.
Хмари розганяє, небеса розвеселяє, полечу над океаном, і з небес зійду туманом. Даруй мені солодкі небеса, такі солодкі, як твої вуста, такі пахучі, як вишневий сік.
Чи пам'ятаєте ви свій перший виступ перед публікою?
Перший мій виступ це був, напевно, в моїй музичній школі, коли я давав перший свій академконцерт. Це було, звичайно, велике хвилювання. Аудиторія така дуже розмита в мене була, але це було моє перше, мій перший виступ.
З ким би ви мріяли виступити в дуеті?
Взагалі, я як музикант працюю ще з своїм напарником. Звичайно, хотіло б ще взяти до себе дівчину.
Розбавити чоловічий колектив, так?
Звичайно. Це в нас є в планах. Ну, по деяких замовленнях з нами їздить дівчина. Ну, зараз ми хочемо більше над цим попрацювати, щоб до колективу взяти більше ще е, дівочий колектив, скажімо так.
Я ще кохам, I love you, I love you. Час! Я ще кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю, чуєш? Я ще кохам, I love you, I love you.
Е, Які бували курйозні ситуації під час е, вашої роботи? Адже робота дуже творча. Буває таке, що слова забув, чи забув там щось, якийсь е, елемент е, образу одягнути.
На кожній забаві є щось курйозне. Але одне я пам'ятаю, наприклад, таке, ну, скажімо так, було, там молода пара, все, перед тим мають бути холодні фонтани, так? Розставили там всі ці вогники туди-сюди. Я так відчуваю, зараз щось буде. Ну, наприклад, і це. Потім спочатку дружки там прийшли. Це потрібно ті, скажімо так, фонтани кудись переставити. Потім молода пара приходить, їх потрібно ще інше переставити. І тут раз фонтани запалили ще до першого танцю. Це було таке, але курйозних ситуацій зі мною таких не траплялося, але на кожному є весіллі є такі е, події, які е, варто згадати.
На яких подіях вам найважче виступати?
Е, Ну, найважче, напевно, е, в якихось е, політиків або більш відомих людей, тому що вони хочуть чогось, е, скажімо так, чогось нестандартного, чогось так.
Нестандартно.
Е, Найбільше подобається виступати в діток, вони просто щирі, відверті люди і м, гарно там бавляться, скажімо так.
Два рази дивився і ні разу не бачив. Ходив навколо себе і не зміг підійти. Багато означав, але нічого не значив. Той день, коли тобі почали снитися сни. Знову теплий вітер буде хвилю тримати, а твій маленький човен може вічно.
Яка ваша найзаповітніша мрія?
Хочу займатися такою роботою, якою мені подобається, і щоб вона приносила мені задоволення.
На моїй подвір'ї. Максик, Максик, Давай, давай. Мов наречена розцвіла акація, медовим світом напоїла сни. До неї я спішу, як на побачення,
На сьогоднішній день є дуже багато е, людей, які ведуть свято, які е, пародіюють. Е, що ви можете назвати своєю родзинкою?
Я працюю не тільки пародист, я й музикант, е, працюю довгі роки. І справа в тому, що вже за деякий час тривалий я добре бачу е, аудиторію, я бачу атмосферу, я стараюся створити таку атмосферу, щоб було, скажімо так, е, ну, на святі дуже емоційно і була хороша аура.
Була ніч темна, як було болото, я до тебе мчала, мчала, ти моє золото.
Принц Андрій і говорить: не сумуйте, я врятую принцесу. Слова?
Не сумуйте, я врятую принцесу.
Добре. Окрім того, у мене є напарник, який грає на саксофоні і дає екзотичності любому святі.
Ваші побажання нашим телеглядачам.
Щоб мрії всіх здійснилися в дві тисячі сімнадцятому році, кожен знайшов свою половинку.
А тепер всі поплескали своїм батькам, що запросили вас на це свято і організаторам сьогоднішнього свята. Наша програма «Зіркові посиденьки». Свято всіх вас!
Ну що ж, прийшов час прощатися. Я ще раз хочу привітати вас з Новим роком та Різдвом Христовим. На вулиці чудова пора, насолоджуйтесь, проводьте весело час. Я вас цілую, це була програма «Зіркові посиденьки» та Анастасія Карбчук. Бувайте!
Цього тижня наша колега Анастасія Карбчук святкує день народження. З цієї нагоди увесь колектив програми «Зіркові посиденьки» вітає Настю з таким гарним днем. І бажаємо незабутніх вражень, щасливих подій, здійснення задумів, втілення мрій. Хай прекрасним цвітом шлях життя рясніє, справджуються завжди заповітні мрії, хай палають в серці почуття високі, а доля дарує повні щастям роки. Ми тебе любимо, пам'ятай про це.
This is your time, so get on up and rock this play.
Привіт усім усім найкращі наші телеглядачі. Для вас просто зараз програма «Зіркові посиденьки» і я, Анастасія Карбчук.
Сніг і щастя на дворі всі святкують. На землі я щасливий, бо поруч ти сьогодні разом ми. Кльовий настрій, друзі тут і в новому все буде good, ти не парся, давай до нас відірвемось, як в перший раз.
З Новим роком вас вітаю, все, що краще вам бажаю я. Це новий, це новий, це новий рік в серці нашому навік. З Новим роком вас вітаю, все, що краще вам бажаю я. Це новий, це новий, це новий рік в серці нашому навік.
Коли самотньо на душі, так буває у житті.
Віру казку, вона є любов, як новий, знов прийде. З Новим роком вас вітаю, все, що краще вам бажаю я. Це новий, це новий, це новий рік в серці нашому навік. З Новим роком вас вітаю, все, що краще вам бажаю я. Це новий, це новий, це новий рік в серці нашому навік. Святковий настрій,
Я і ти.
ми будем разом назавжди. З Новим роком вас вітаю, все, що краще вам бажаю я. Це новий, це новий, це новий рік в серці нашому навік. З Новим роком вас вітаю, все, що краще вам бажаю я. Це новий, це новий, це новий рік в серці нашому навік.
I'm in love, baby. What you gotta do to me? I'm in love, baby. What you gotta do to me, me, me?